Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, Свята Церква вшановує особливу щасливу мить, це коли праведна Анна у своєму материнському лоні зачала Пресвяту Діву Марію Богородицю. Дві жінки змінили хід історії і вплив на долю роду людського. Це старозавітня праматір Єва, яка через непослух Богові накликала на людство втрату едемського блаженства і перебування у такому стані вигнання. І друга жінка – це Пресвята Богородиця, яка народила Спасителя світу і звершила те, про що Господь сказав першим людям, позбавляючи їх едемського блаженства, що сім'я жони зітре голову змія. Саме ці обітниці, обітниці про те, що в світ прийде Месія, що прийде Христос, що прийде Визволитель, на це очікували століттями, а то і тисячоліттями старозавітні праведники, ті, хто читав і досліджував Святе Писання, сподівалися, надіялися і цією надією жили. І ось наступив той момент в житті праведного і благочестивого подружжя Іоакима і Анни. За яких обставин це було? Відомо, що свята праведна Анна була молодшою дочкою священника Матфана, що походив із коліна Левія з роду Аарона. І відомо, що це подружжя Йоаким і Анна було насправді дуже благочестивим, побожним, вело богоугодний спосіб життя, і впродовж прожитого життя в них не було дітей, а це вважалося наругою тогочасного суспільства, адже подружжя, що не народжувало дітей, вважалося позбавленим Божого благословення. Відомо, що Йоаким і Анна прожили п'ятдесят років подружнього життя, не маючи дітей, але не втрачаючи надії на Боже милосердя. І ось наступив той момент, коли Іоаким приніс жертву до Єрусалимського храму, і первосвященник Ісахар не прийняв жертву із його рук, мовляв, ти чоловік грішний, і не подобає із твоїх рук брати жертву на храм.
Це розбудило жаль у серці Іоакіма, який не повернувся до рідного дому, але віддалився в пустиню і там перебував у молитві, в пості і в такому умиленні, де признавався перед Богом у своїх гріхах, визнаючи себе недостойним тої великої Божої милості. Причому він не ремствував, не нарікав на священника, він нікого в цьому не звинувачував, окрім самого себе. І в той же час і Анна, коли дізналася про подію, яка сталася в Єрусалимському храмі, вона так само дуже перебувала в такому умиленні, перебувала в такому, такій палкій, щирій молитві, порівнюючи себе із садом, кажучи, ось це дерево, Господи, кожного роду, кожного року приносить свій плід. Бачачи гніздо на дереві, вона каже, навіть кожна пташка приносить писклята, після себе залишає потомство. Це тільки я одна, негідна цієї твоєї великої Божої благодаті, перебуваючи у безплідді. І ось постав перед нею ангел і сказав, що наступить той момент, коли вона народить, і народить ту, яка стане преблагословенною, яка стане матір'ю Сина Божого. Так само і Ісахар мав таке ж саме видіння в пустині, і коли він повернувся додому, відбулося в них зачаття, зачаття преблагословенної Діви Марії. І, власне, оця церква оцю подію вшановує сьогодні як ту, яка має дуже важливе значення в житті церкви, в житті Христової церкви, адже зачата у лоні праведної Анни Пресвята Богородиця, та, яка стане матір'ю Сина Божого. Обітниця дана першоствореним людям Адаму і Єві збувається. І ось, дорогі во Христі, Анна. Саме сьогодні весь акцент і вся увага спрямована на цю побожну і благочестиву жінку. Чим вона відрізнялася від інших жінок? Яким було їхнє життя? Саме про це ми читаємо в житті, і відомо є, що направду життя було їхнє благочестиве.
Відомо, що все, що набули у своєму житті впродовж місяця, Іоаким і Анна, вони розділяли на три частини. Одну частину віддавали на храм Божий, другу частину віддавали убогим, і тільки третю частину залишали для свого проживання. Вони жили скромно і убого, і поруч з тим завжди не втрачали надії на те, що Господь обов'язково дарує їм потомство. І недаремно хтось із святих отців каже, що Анна, коли зачала у лоні своєму, то відрадніш це зачаття в її лоні було не так плодом плотської любові, як плодом їхньої спільної молитви. З їхніх уст завжди лунала молитва. Молитва, в якій вони зверталися до Бога і не втрачали надії, а вірили, що за будь-яких обставин Господь не позбавить їх цього блаженства, тобто щастя, бути батьками, народити і залишити після себе потомство. І ось уявіть собі людська думка. Людство у той час вважало, що подружжя, яке не має дітей, яке є безплідним, воно є позбавлене Божого благословення. Тобто воно є гріховним. Чи згрішили вони, чи згрішили їхні батьки, не має значення, але вони терпіли наругу тогочасного суспільства. І народ не бачив і не знав, і ніхто собі до кінця збагнути не міг, як живе це подружжя, чим воно займається, скільки воно проводить в молитві часу, як воно розпоряджається своїми доходами. І взагалі тільки один Бог знав, скільки молитв, щирих, гарячих молитв промовила своїми устами праведна Анна. І народ уважає їх грішниками, а Бог уважає їх праведниками. І це збувається, власне, тоді, коли ангел постає і звіщає їм про те, що в них народиться донька. І не проста дитина народиться, а народиться та, яка буде найсвятіша серед усіх святих, яка буде чеснішою від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів. Це в той час, коли увесь люд уважає їх грішними та позбавленими Божого благословення. Нерідко так буває, знаєте, в нашому житті. Буває так, що людський суд чи осуд не завжди співпадає із Божим.
І, власне, буває так, що люди можуть міркувати про цю людину погано, думаючи, що вона є грішною, думаючи, що вона є далекою від Бога, але насправді серце кожного із нас знає Господь. Ви знаєте, в Євангелії від Іоанна є написані такі слова, вони мене дуже торкаються. Коли написано, що Господь не потребував, щоб хтось свідчив про ту чи іншу людину, бо сам знав, що в людині. Знав, що в серці цієї людини. Знає, що виношує людина, які думки, які помисли, які бажання і так далі. Ці речі є дуже важливими. Господь не потребує, щоб хтось свідчив про ту людину. Знаєте, коли нам приходиться десь поступати в якийсь навчальний заклад, треба би хтось написав рекомендацію. Коли нам треба влаштуватися на роботу, треба, щоб хтось написав характеристику. І чим авторитетніша людина напише цю характеристику чи цю рекомендацію, тим більш ймовірно, що цю людину приймуть на навчання чи приймуть на роботу. Бо тому що такий авторитетний чоловік засвідчив, що ця людина гідна, що вона гідна працювати на цій роботі і що вона буде справлятися із своїми обов'язками, то не можна знехтувати словами цієї впливової людини. А Бог не потребує рекомендацій чи характеристик. Бог не потребує, щоб люди щось сказали, аби хтось із людей засвідчив, о, ви знаєте, це гідна людина. Візьміть до уваги все те, що вона вам каже. Тому що знає, що в людині. Бог знає, що в людині. Бог знає, що в серці людини. І я вже не раз про це говорив, що коли ми приходимо до храму Божого, то один Бог знає серце кожного із нас. Бог знає серце того, хто в умиленні прийшов, хто прийшов просити зі сльозами, хто, хто прийшов постати перед Богом у такому, знаєте, глибокому смиренні, випрошуючи ті чи інші ласки і передусім визнаючи свою недостойність перед Ним. Господь знає і серця тих, які не можуть витримати, коли вже це закінчиться нарешті. Господь знає і тих, хто стоїть на службі, та собі щось там рахує, думає, міркує, як він має робити, що він має звершити і так далі. Бог знає серце кожного із нас. Бог знає, чого ми шукаємо в житті. Бог знає, який пріоритет у нас в житті, що у нас на першому місці, до чого ми тягнемося, чим ми переймаємося. Це все відомим є Богові. І так само відомо було Богові стан серця праведної Анни та її чоловіка праведного Іоакима.
Бог бачив, як вони умиляються перед Ним. Бог бачив, яким є їхнє бажання. Бог бачив, яким є праведним і угодним їхнє життя. І саме тому обрав саме їх, щоб у їхньому подружжі народилася та, яка стане преблагословенною матір'ю Сина Божого. І саме Анна, вона, дорогі во Христі, є прикладом для сучасної жінки-християнки. Жінки, яка не красу свою виставляє наперед, яка не хоче скласти про себе враження, яка не переживає, а що про мене подумають люди, а як я виглядатиму в очах людей. Але як я виглядаю в очах Бога. І, власне, визнаючи свою недостойність, визнаючи свою кволість і немічність, коли людина в такому стані приходить перед лицем Бога, то тоді Бог приймає молитву, і Бог в особливий спосіб проявляє свою милість. Оцю милість Господь проявив до праведної Анни. Здавало бися, п'ятдесят років подружнього життя. Скільки це часу? Нерідко ми в сучасному світі відомо нам згідно статистики, що в Україні кожна п'ята пара не може народити дітей. І десь уже два роки проживши подружнього життя, на третьому році ці люди починають звертатися до різних лікарів, звертаються до різних, вдаються до різних процедур штучного запліднення. А уявіть собі, а це цілих п'ятдесят. Цілих п'ятдесят років ці люди молилися і не втрачали надії на Боже милосердя. І Бог відповів на їхню молитву. Можливо, не тоді, відразу, коли вони лише розпочали своє подружнє життя, але відповів тоді, коли сам вважав за потрібне відповісти на їхню молитву. Не раз так буває в нашому житті. Ми молимося до Бога, звертаємося до Нього і тут же хочемо бачити плід своєї молитви. Нерідко так буває, я вже це з практики бачу. Коли, наприклад, мати молиться за навернення своїх дітей, просить Бога все життя, і, здається, Бог не чує, ну немає відповіді на молитву. Діти як провадили життя в світі, так і провадять його поза церквою, поза Богом. Але приходить час, батьки помирають, відходять у вічність, і я дивлюся, їхні діти, а часом навіть не діти, а внуки, приходять до Бога в дивний спосіб. Що це є? Це є плід молитви. Чому Бог не відразу відповідає на молитву? Чому Бог не завжди дає можливість побачити плід своєї молитви? А можливо, щоб людина не впадала в гординю. Та й не думала собі, що от якби я не молилася, от би, якби я не молився, то нічого без того доброго не було. А Бог нерідко допускає такі моменти, щоби людина навіть і не бачила плодів своєї молитви. І ось у житті праведної Анни Бог сподобав її на старості побачити плід своєї молитви. Вона, склавши ту обітницю посвятити ту, яку народить, на служінню Богові, вона виконує це відразу. Як тільки отроковиці сповняється три роки, вона робить все те, що пообіцяла Богові, відводить її на служіння Богові до храму Єрусалимського. І, власне, так, дорогі во Христі, оце є той приклад для кожного із нас. Ми завжди повинні над цим роздумувати, що навіть тоді, коли ти терпиш наругу, навіть тоді, коли з тебе сміються сусіди, навіть тоді, коли тебе не признають, коли не визнають тебе, коли сміються з тебе, коли відкидають тебе, пам'ятай про те, що є той, який не залишить тебе, який чує твої молитви і знає, що у твоєму серці, ліпше знає, краще знає за будь-яку людину, яка живе на землі. І ось отакого Бога ми віруємо, отакого Бога ми маємо, і до такого Бога ми маємо прибігати. І завжди пам'ятати, що саме наш Бог – це той Бог, що творить чудеса. Скажіть сьогодні, що подружжя у п'ятдесят років подружнього життя народило дитину, скажуть, це неможливо. Так, це неможливо для людини, але для Бога все можливо. Згадаймо Авраама і Сару, які мали столітній вік, і в них так само народився Ісаак в такому старечому віці, що Сара була засміялася. І коли Господь у вигляді трьох ангелів прийшов і сказав Авраамові, через рік я прийду до тебе і в тебе буде син, Сара засміялася. І він сказав, чого ти засміялася? А Сара каже, ні, я не сміялася. А він каже, ні, ти таки сміялася.
А Сара засміялася, бо каже, у мене вже перестало бути звичайне жіноче. Та й чоловік мій вже в старечому віці, хіба таке можливим є, щоби такі старі люди народили дитину? А для Бога все можливе. Чому? Тому що подателем життя є Бог, а не людина. І тому ми, дорогі во Христі, навіть коли нам щось здається неможливим, пам'ятаємо, що для Бога все можливе. Навіть коли нас переконує цей світ, що цього не буде, це неможливо, пам'ятаємо, що ми віримо в Бога, і ми є дітьми того Бога, для якого нема неможливої жодної речі. Отакий Бог хай буде прославлений нашими устами, хай буде прославлений нашим серцем, щоби тим ми засвідчили, що ми його діти, щоби тим ми засвідчили, що ми вірні йому і що ми довіряємо йому як всемогутньому. Амінь. Слава Ісусу Христу!